Всім привіт, друзі! Це моє саме найперше відео. Мене звати Roman. І сьогодні ми будемо грати з вами в один симулятор в Roblox, який на- називається е, "Знищити корабель". Давайте почнемо з того, що будемо знищувати кораблі, ну, як і с- сама назва гри. Давайте знищимо оцей от піратський корабль, який в нас вже зас... ну, з'явився. Так, давайте ми застрелимо прямо сюди. Це м, кімната капітана. Давайте ми сюди пульнемо лазерною штукою. Ого, дивіться, який тут стався великий вибух. Давайте подивимося, який там радіус вибуха. Радіус вибуха доволі великий. Нам потрібно його ще раз бомбити. Друзі, я зробив іще один приліт. І от радіус двох прилітів. Ну, я використовую таку от лазерну штуку, яка тут є в нас. Ой-ой, друзі, в нас починає тонути корабель, нам потрібно тікати. Все, друзі, я в безпечності, зі мною все добре, ми можемо його далі дозруйнувати. Давайте ми його дозруйнуємо, давайте збільшимо наш звук, щоб було чутніше. Давайте з- дозруйнуємо його і, і зробимо новий корабель. Ну, від нього майже нічого залишило, не залишилось, тому можна рахувати, що, по суті, все. Давайте ми заспам... Давайте ми зробимо так, щоб з'явився новий корабль. Нам потрібно наж- нажати на ці три полоски, потім листаємо вниз і на рюкзак. Потім ми листаємо вниз, і там повинна бути така штука, ну, корабель. Ну і ну, так от вона виглядає. Давайте заспавнимо новий корабль. Так, ого, дивіться, цей корабль з'явився зовсім недавно. Мені друг сказав, що він з'явився приблизно ще десь дв- два тижні тому. То. О, господи, два тижні тому. Ну, давайте подивимося на нього. Давайте оцінимо інтер'єр, а потім вже будемо його знищувати. Так, друзі, подивіться, тут у нас є отака от м, їдальня. Отак от вона виглядає. Зараз ми походимо ще і подивимося. Тут гроші. Ну, тут їдять люди, це і так зрозуміло. Так, друзі, тут є холодильник і мікрохвильова пі- піч. Тут у нас є телевізор, це, я так розумію, кімната капітана. Да. Ну, не зовсім. Так, дивіться, це в нас музей, типа. Тут все розповідається про те, що як цей кораб, корабель був створений, і ще там багато чого. Так, тут у нас е, фейерверки, не знаю чому. І боєприпаси. Давайте ще подивимося тут трошки. Підемо, підемо і йдемо. Так, е, що ми тільки що пропустили? Машину. Я щось не дуже розумію. Так, ну тут я напевно розумію. Ну, напевно, я не дуже зрозумів, але напевно тут. е, Я сам не зрозумів. <laughs> Ладно.
Добре, тоді давайте подивимося на тут. Так, е, потрібно прикріпити тут автомобіль, але у нас тут автомобіль немає, тому що ми знаходимося на воді. Не знаю, на воді. Так, е, ну тут, по суті, майже нічого немає. Давайте давайте тоді наверх піднімемося. Давайте наверх, піднімемося наверх. Наверх ми піднімемо. Так, дивіться, тут у нас появ- з'явився мост. Тут ми можемо щось зробити з цим кораблем. Можна йому затопити, можна, можна зробити так, щоб він самостійно їхав, а ми досі його оцінювали. Можна, наприклад, зробити рух. Отак от. Прикольно. Це, це прикольно, а одночасно і ні. Так, е, по суті, тут майже все. Тут лише два корабля ще маленьких є на всякий випадок, якщо вибухи там, наприклад, чи потоп. Ну і, по суті, труби, ну, і все. Ну, тоді давайте, значить, будемо його вже знищувати. Давайте спочатку зруйнуємо в цей от е, міст. Так, беремо нашу пушку і. Ого, це був великий радіус. Я думав, він буде менше, але я не очікував від такого. Вже зробив другий вибух, і він доволі був великий. Вже ж відкрився перший етаж нам. Ну, напевно, зараз почне корабль тонути, як я розумію, тому що. Тому що він зломаний і починає ламатися. Я зробив третій приліт, і йому вже трохи погано, тому що він починає вже потихеньку тонути і наклонятися, як я вже бачу. Зроблю... Давайте зробимо іще один вибух. Цікаво вже. Так, дивіться, там вже вода з'явилась, давайте зробимо ще один вибух. Ой-ой, корабль дуже швидко тоне, і мені потрібно вибратися кудись повище. Як ви бачите, давайте зробимо ще один вибух. Як ви бачите, він тоне швидко. Тепер він тоне на другій стороні, я тоді бігу на цю. І, друзі, чекаємо, поки він вже затонеть повністю. Давайте я вам це покажу на камеру. Так, давайте я трошки відійду. Відійду. Так, давайте. Отак от я розширю камеру і подивимося, як він тоне. Якщо він не дотоне, то ми його зруйнуємо. Так, от він тоне. Треть, давайте, давайте третій корабель, ми його затопимо. Цікаво ж, що з ним буде. Так. Так, от я ще зруйнував тут чуть-чуть. Трохи зруйнував ще. Так, ну я так розумію, ми це будемо чекати довго ще, тому давайте я зроблю новий корабель. Так, вот та кнопка, нажимаємо на неї і створюємо новий корабель. Ого, дивіться, який корабль, корабель заспавнив. Ну, зробився. Давайте ми зараз його. Оць... Ну, ні, давайте ми його зра... краще зразу, ну, краще зразу знищимо. Щоб було, ну, це ж смисл і є гри. Ну, давайте знищимо, не знаю.
Друзі, давайте перший приліт у нас буде прямо в цей міст. Давайте. Раз, два, три. Ого, ви бачили його вибух? Він дуже великий. Давайте іще зробимо. Я зробив іще один вибух, і він, цей корабль починає трохи тонути. І, до речі, про те, що я обіцяв протонути, я забувся. Давайте зараз я, спам... я зроблю останній корабель, і ми його вже точно затонемо. І подивимося, як він буде тонути. А зараз давайте цей ми зруйнуємо. Оцей от лазерною штукою. Давайте от прильотиків зробимо. То кінотеатр, якщо що. Прям з себе приліт, не знаю навіщо зробив. Ну, так, друзі, давайте зараз на, в другому місці якомусь зробимо корабель. О, дивіться, зробився мій улюблений кора... корабель. Він називається Зітанік. Це як Титанік, але це Зітанік. <laughs> Ну і він трошки відрізняється. Ну, давайте затопимо його. Я, як же я його, як же як, господи, як же я обіцяв. Давайте ми це зробимо. Давайте ми це зробимо. Нажимаємо на кнопку три рази і почнеться потоп. Раз, два, три. Спускаємося на самий низ. От я вже і самому внизу. Поки що води немає, але вона в майбутньому з'явиться. Давайте дочекаємося, поки вода з'явиться. Друзі, дивіться, з'явилася вже вода. Нам потрібно тікати на наступний поверх, щоб не затонути вже повністю. От і ми вже на другому поверсі. І він дуже швидко тоне, тому ми зразу же, ну, тому ми вже йдемо на останній поверх. І зараз ми сядемо в ту саму лодку, яка потрібна для потопа. Друзі, я трохи помилився, вони потрібні для потопа, а для того, щоб захистити себе і не втон... і не втонути. Давайте дочекаємося. Так. Вот. Дочекаємося, поки він дотоне. Так. Він тоне, але, але потихеньку. Давай дочекаємося, поки він дотоне. Так, він пропав. Я нічого не робив, він пропав. Я не знаю, що це таке, але давайте ще трохи пограємо. Друзі, дивіться, що тут є. Це така штука, яка називається як підводний корабль. Давайте ми спустимося вниз. Так, дивіться, ми погрузились під воду. Ми на самому низу.
Гра називається «Знищити кораб... корабель. Нагадую, мене звати Roman, це моє най... найперше, найперше відео. І дякую вам за перегляд. Бажаю вам щастя і здоров'я. Бувайте!